Вітаю! Я впевнена, що цими днями у вашій стрічці новин, окрім основної інформації про події на воєнному фронті, економічному та політичному, ви звернули увагу на ще одну новину. Ця новина стосується спроби помсти, такої доволі кривавої помсти для письменника Салмана Рушді, яка сталася у Нью-Йорку. Це підштовхнуло мене створити підбірку заборонених в певні часи, а можливо і досі, художніх творів, і чому ж вони були заборонені. Оскільки я вже торкнулася такої постаті, як Салмана Рушді, і недавнього інциденту з його персоною, розпочну я одразу з нього. Заборонили його роман «Сатанинські вірші». Заборонений він був через посил до ісламського віросповідання. Не так посил, як вважають сповідувачі ісламської віри, що цей твір є богохульним. І настільки вони вважають його образливим для себе, що у 1988 році лідер Ірану навіть видав указ про вбивство цього письменника, про вбивство Салмана Рушді. Хоч пізніше вже дещо цей указ стишився, і будь-які спроби вбити чи, можливо, навіть покарати цього письменника вже не були приурочені до цього наказу. Ба більше, одна з ісламських угрупувань на Заході, тобто в Європі, навіть пообіцяли понад 3 мільйона доларів за голову цього письменника. Хоча, в принципі, роман сам по собі він не має ніяких радикальних посилів до ісламської віри і такий має доволі тривіальний. Ця книга є забороненою у низці держав через те, що правляча верхівка цих країн боїться прямого конфлікту на ґрунті релігії з ісламістами. До прикладу, якщо вам забагнеться читати цей роман у Венесуелі, вас можуть посадити у в'язницю на 15 років. У Японії ввели штраф для тих, хто продає це видання англійською мовою. Навіть в Америці деякі популярні книжкові магазини через численні погрози з боку ісламістів відмовились продавати цей роман. Настільки видавці і взагалі люди і влада бояться не стільки впливу цього роману, не стільки наслідків того, що може призвести пряма образа віросповідання. Тому все ж хтось захотів отримати 3 мільйони доларів за голову Салмана Рушді і спробував ножем зарізати цього письменника у Нью-Йорку. Дуже будемо сподіватися, що насправді нічого у нього не вийшло, тому що віросповідання, гендерна рівність і так далі не може бути вище просто за звичайне людське життя. Тому будемо сподіватися та вірити, що стан його здоров'я найближчим часом покращиться. А ми переходимо до обговорення наступних романів. Дуже відомий і дуже скандальний роман Володимира Набокова «Лоліта» заборонена також у низці країн, однак Америка залюбки його перекладає і залюбки його видає ось уже яке десятиліття. Я читала цей роман, і так, справді, він з точки зору моральності надто аморальний, з точки зору будь-якої етики він також є надто аморальний і так далі. Хоча, мушу визнати, коли я починала читати цей роман, я знала, про що він, тому що знала, що він скандальний. Я ознайомилася з критикою про цей роман. В принципі, вже була готова до того, про що буде оповідатися у цій книзі. І хотіла його прочитати з огляду того, аби зрозуміти і, напевно, прослідкувати поведінку ось цього чоловіка, який мав таку пристрасть до малолітніх дівчат, яких називав німфетками. Мав він і з нею сексуальну близькість. Він навіть настільки був, напевно, що <clears throat> аморально низьким або ж, можливо, в якомусь полоні своєї пристрасті, що він розмірковував про те, що ця дівчинка повинна, Лоліта, повинна народити дитину від нього, дівчинку, щоб коли вона вже була старшого віку, ця Лоліта, і, в принципі, вже його не цікавила в певному етапі свого розвитку, на певному віці, це вже, здається, 17-18 років, його вже не цікавили ці дівчата, тому що вони переставали бути німфетками. І ось він думав про те, що вона повинна народити дівчинку, щоб була їй заміна для нього. Настільки він був закоханий у цю свою пристрасть. Справді, роман читається важко і зрозуміло, чому він заборонений в низці країн, але мене він цікавив, коли я його читала, з погляду розуміння того, що ми живемо в такому, що ми є істотами соціальними. І коли ти опиняєшся серед невідомих тобі людей, будь-де в транспорті, при зустрічі та будь-де, навіть коли ти йдеш навчатися і так далі, ти ж не знаєш, з ким ти маєш справу, з якими людьми. І з огляду на це мені було дуже цікаво прослідкувати, які ментальні, соціальні, моральні порушення бувають у людей, як ці люди живуть, як ці люди приховують свою пристрасть. І це мене шокувало, оце розуміння, що довкола тебе можуть жити такі люди, і ти навіть не будеш підозрювати, що вони мають якісь такі нахили, і ці нахили доволі страшні, тому що ти не знаєш, що вони переростуть і яку небезпеку у собі несуть. Але насправді я не відчувала якусь огиду, в певні моменти мені не хотілося переставати читати, мені хотілося далі продовжувати читати і розмірковувати над тим, яка людина все ж невизнана і недосліджена соціальна істота. Наскільки ми, та взагалі кожен з нас, може приховувати в собі якийсь такий потяг незаконний і недозволений. І що ще можу сказати? Фінал був не дуже щасливий для цієї німфетки. В принципі, як і для головного героя. Хочу сказати, що мені розмірковувати про те, чи справедливо засуджений цей роман, чи несправедливо він засуджений, але те, що має він аморальні нотки, що він є брудний в сенсі моральності, етики і соціальної поведінки, то це 100%. Але чи читати його, чи не читати, це повинен вирішувати кожен. До списку заборонених книг відносять роман Набокова «Лоліта». В Радянському Союзі були заборонені романи Василя Барки «Жовтий князь» та Уласа Самчука «Марія» через правдивий опис та викриття штучного геноциду над українським народом, а саме голод 32-33 років. Ці романи були заборонені ледь не до здобуття в 91-му році незалежності України. Настільки влада Радянського Союзу і усі старці Кремля боялися, що світ дізнається правду про таке криваве придушення повстань українського народу, тому що це був один із результатів того, як сильно боролась українська нація за свою незалежність та самобутність. Після того, як скасували українізацію, після того, як почалися масові чистки української інтелігенції, було зрозуміло, що український народ – це великий спротив, це яма з величезним націоналістичним. І коли стало зрозуміло, що український народ – це кладязь з величезним націоналістичним потенціалом, єдине, що вирішило зробити правління московське, це просто штучно винищити наш народ. Чим вони і зайнялись впродовж 32 та 33 років. Тому для українців ці два романи дуже важливі і прочитати їх повинен кожен для того, щоб вкотре закарбувати в своїй національній ДНК ті ганебні речі, ті антилюдські речі, антиукраїнські речі, які робили з нами росіяни впродовж усіх тих років, усіх тих століть, коли ми намагалися виборювати своє право на існування, навіть просто фізичне право на існування, а що найголовніше, право на існування своєї держави, своєї самобутності і взагалі утвердження українців як окремої та повноцінної нації. Тому читаємо ці два романи, осмислюємо, переживаємо ці твори і назавжди запам'ятовуємо, щоб вкотре не довести подібної трагедії. І ці два романи є величезною частиною нашої інформаційної зброї на інформаційному фронті, тому що, знаючи правду, ми вже будемо менше піддаватися ворожим наративам та ворожим фейкам. Тому романи Василя Барки «Жовтий князь» та Уласа Самчука, які були заборонені у Радянському Союзі, повинен прочитати кожен українець. У XIX столітті в топ заборонених книг художньої літератури потрапив роман Гюстава Флобера «Пані Боварі», тому що він не вписувався в рамки пуританських традицій, адже там були, о Боже, розкуті персонажі, і ба більше, там були мізерні еротичні сцени, що в традиції пуританського наративу було б заборонено. Це навіть не те, що було гріхом писати про такі еротичні сцени, яких там і еротичними назвати важко. Але з огляду на тодішні традиції пуританські, роман довго піддавався критиці. І хоч йому ще абсолютно далеко до розкутих сцен в Набокова Лоліті та до сучасних еротичних сцен в сучасній художній літературі, цей роман потрапив до топ заборонених книг. Хоча насправді цей роман доволі цікавий і доволі важливий, це класика світової літератури, з огляду того, як людина будує ілюзії в своїй голові, наскільки вони часто бувають неспівмірними з тією реальністю, в якій вона проживає, і до чого можуть призвести оце сліпа віра в свої ілюзії, і наскільки важливо розвивати собі критичне мислення. Тому Гюстав Флобер в 19 столітті був таким собі літературним бунтарем, а в наш час доволі актуальним залишається його роман «Пані Боварі» та термін, який з'явився після публікації цього роману – боваризм. Для тоталітарної радянської держави, що його вбили. І дуже довго, майже до самої незалежності, його твори були заборонені в Радянському Союзі. Ба більше, на нього повісили ярлик «заборонений», що в тодішній радянській реалії було чимось поганим, але в контексті українського національного руху, українського національного відродження і спротиву це лише робило йому честь. Навіть до сих пір, на жаль, ми не маємо документів того, як помер насправді Василь Стус. Але ми за це боремось і дуже віримо, що усі його кривдники, навіть політичні і народні адвокати, усім нам відомі, отримують по заслузі за своїми ділами, і станеться це дуже швидко. Для тоталітарної радянської держави, що його вбили. І дуже довго, майже до самої незалежності, його твори були заборонені в Радянському Союзі. Ба більше, на нього повісили ярлик «заборонений», що в тодішній радянській реалії було чимось поганим, але в контексті українського національного руху, українського національного відродження і спротиву це лише робило йому честь. Навіть до сих пір, на жаль, ми не маємо документів того, як помер насправді Василь Стус. Але ми за це боремось і дуже віримо, що усі його кривдники, навіть політичні і народні адвокати, усім нам відомі, отримують по заслузі за своїми ділами, і станеться це дуже швидко. В різний час культовий роман антиутопію Орвелла «Колгосп тварин» був не до снаги майже усім політичним партіям розвинених країн, тому що автор в сатиричному ключі зобразив соціальні нерівності, зобразив карикатурність та абсурдність соціалістичних революцій, висміяв саму можливість соціальної справедливості та рівності, що в контексті суспільства просто неможливо, тому що змусити людей бути рівними – це апріорі неможливо. В кожного є свої певні задатки, певні можливості, є різний рівень потреб та різний рівень задоволеності. Якщо він в мене вищий, ніж в когось іншого, то, в принципі, чому я повинна рівнятися до когось і хтось повинен рівнятися до мене? Тому ця ідея соціальної рівності, яка насправді була лише прикриттям того свавілля, що робилося під оцими лаштунками ідеальної соціалістичної утопії, і те, що творилося за ним, було неспіввідносним. Тому Орвелла активно забороняли, його не друкували, і він був ледь не найтабуйованішим автором свого часу. Ну, варто визнати, що це справедливо, тому що його слова боялися, його правди боялися і ще більше боялися, що до цього прислухаються, будуть прислухатися. А що потрібно зробити, щоб не мати такого впливу? Звичайно ж, заборонити. Все, як описано в романі Бредбері «451 градус за Фаренгейтом», просто спалювати всі книги, щоб завадити людям мислити, завадити людям розвиватися і тим самим ставати менш м'якими та менш піддатливими для оцієї верхівки касти, яка стверджувала, що соціальна рівність можлива. Тому, звичайно, і логічно, що в топ заборонених книг потрапив роман Орвелла «Колгосп тварин». Під заборону і потрапив роман Багряного «Сад Гетсиманський». Це роман максимально справедливо, максимально чітко та реалістично описує усю правду тоталітарного та репресивного правління совєтів. Тому що усі ці тортури, які описані в романі, усе це безчинство, уся ця моральна наруга, це насправді усе автобіографія. Це пережив Багряний. І йому просто доля подарувала щасливий квиток, що він зміг втекти з Радянського Союзу. І ви лише подумайте, як? Через концтабори. Через німецькі концтабори він втік від радянських концтаборів. Все, що потрібно знати про тоталітарні, авторитарні системи правління, які нічого хорошого за собою не несуть. Ну, в принципі, ми з вами вже це переконалися не лише на прикладі Росії, а й на прикладі інших держав. Все, що несе в собі репресії, тоталітаризм, гноблення людини, нівеляція особистості та антигуманні засади правління, це в результаті все буде зруйновано. Але скільки жертв воно за собою понесе, це важко уявити. Тому варто прочитати Івана Багряного «Сад Гетсиманський», щоб зсередини зрозуміти усі ці не тонкощі, а, скажімо так, усю цю криваву та огидну, особливо особисто для мене огидну, це нутро російського правління, російського, радянського правління. Це, до речі, доволі чітко дозволяє розуміти, чому зараз з нашими військовополоненими творять такі безчинства, чому їх калічать, чому їх привселюдно убивають і над ними так знущаються. Тому що вони по-іншому не вміють. Це таке нутро росіян, вони були завжди такими. Все, що сильніше за них, вони нищать. Тому що протиставити щось сильніше над нашим сильним вони просто не здатні. Це мізерні люди, мізерна нація, яка не здатна продукувати щось своє, конструювати щось своє. І оця наша внутрішня сила, внутрішня витримка їх пече ще більше, аніж можливість усвідомити те, що українці є окремою нацією. Тому «Сад Гетсиманський» з точки зору того, щоб ми зараз осмислювали, змогли осмислити нутро російської армії, доволі цікаве. І дуже прикро, що те, що було енну кількість десятиліть тому, відбувається знову. Це вкотре наголошу, що не роблять люди висновків з того, що написали в літературі. А література – це не просто естетика чи насолода словом, чи можливість втечі з реальності в якийсь книжковий світ. Передусім, це збереження і передача досвіду життєвого і людського досвіду. І дуже важливо читати твори і найголовніше їх осмислювати, що людству дається дуже важко. Тому роман Іван Багряного «Сад Гетсиманський» також потрапив в топ заборонених книг. Я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно для вас було цікавим та інформативним. Чекаю в коментарях ваш список книг, які є чи були забороненими з тої чи тої причини. Також підписуйтесь на мій інстаграм-канал та на мій інстаграм, опис на який я залишу нижче. А також підтримайте розвиток мого каналу, за що я вам буду дуже вдячна.